Доброго дня, любі малята! Багато людей обирають незвичний спосіб відпочинку. Вони ходять українськими степами, блукають полями і луками, болотами і пустелями, піднімаються високо в гори і пильно обстежують дно водойм. Вони щасливі, адже роблять дивовижну справу, проникають у чудовий і загадковий світ комах. Пропоную сьогодні відкрити для себе світ маловідомих комах. Бронзівка золотиста належить до найгарніших жуків у світі. Немов коштовний смарагд або злиток золота, сидить бронзівка на квітці. Ці жуки харчуються квітками рослин або соками, що витікають з дерев, чи перезрілими фруктами. На сонці бронзівки повзають, пустують, раптом летять. А зникає сонце, комаха стає сонливою. Якщо цього жука взяти в руку, він віддає струмень рідини з неприємним запахом. Кожен, хто хоч раз бував на ставку, помічав незвичайних комах, що переміщуються по водній гладі, як на ковзанах. Це клопи водомірки, невеликий водний хижак. Живляться дрібними безхребетними, що впали на поверхню води. Повертається водомірка, рухаючись ногами в різні боки. При подоланні перешкод здатні здійснювати стрибки. Жук-плавунець мешкає у стоячих ставках, які мають багатий тваринний світ, адже за способом живлення плавунець – хижа комаха, тому йому необхідний хороший запас їжі. Більшість представників цього сімейства мають чорне забарвлення. Довге обтічної форми тіло сприяє легкому пересуванню жука у воді.
Подержи.
Багато хто чув, але мало хто бачив таку комаху, як цикада. Найбільше цикади відомі своїм співом, який часто плутають зі звуками коників-стрибунців. Вуха цих комах розташовані на передніх лапках. Харчуються цикади соком рослин та дерев. Поверхня крил цикади – перший відомий біоматеріал, який може вбивати бактерії.
Комахи-цвіркуни люблять світло, тепло і сонце. У зв'язку з цим їх середовищем проживання є соснові ліси, а також поля з луками. У цвіркуна є вусики антени. Добре розвинені майже всі органи чуття: зір, нюх і дотик. Цвіркун володіє сильними щелепами, які виконують гризучу функцію. Форма тіла щільна. Комаха має велику голову. Можна ще побачити жуків з довгими вусами, яких ще називають скрипунами. Ця назва пов'язана із характерним скриплячим звуком, що віддається жуку, якщо його взяти руками. Ще цих комах називають дроворубами, тому що їх лічинка гризе із середини деревину, висипаючи назовні тирсу. Скрипун ще живиться нектаром та пилком з квітів. Ну що ж, любі малята, світ комах – це невичерпне джерело дивовижних фактів, наукових відкриттів і натхнення. Комахи – це не просто маленькі істоти, це величезна і важлива частина нашої планети. Бережіть та вивчайте комах. І до зустрічі!